To missions and targets. Expect resistance from local forces and watch for other operators in the AO.
На, візьми аптечку.
Чекай, чекай, я, блін, не поняв, зараз я тут знайду, напевно. Ні, не знайшов. Дякую. Так, поїзд вчасно. Так, вільшарі вони летять. Можна йти, я думаю.
Enemy UAV active.
О, підходять, значить.
Дало.
Підходять, походу.
Дуже схоже, да. Ну, ще може бути, що вони дали бебку там, де файтяться, або сюди добивають. Ти ж не раз чув, що добиває сюди. О, спригнули!
Хто куди йде?
На будинок сюди йдуть. На заправці отут.
Чекай, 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 зараз перебіжся буде.
Да, на заправці.
Чекай.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
О, вже когось там прибили. Там двоє мінімум. Кого вони вже встигли там прибити? Там мінус два ще, йомає.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Отам бігає.
Estás aí, Daniel?
Ils sont en train d'arriver.
Boa.
Блядь, ще снайпери.
Entraste para o grupo dele?
Отам снайпер.
Ah, je tiens.
Mas já estamos todos mortos, só tem um vivo. Apareceu aqui a minha equipa.
Não, espera.
Добро.
Morrer depois não
Ще є?
Вроді ні.
Дробаш, не хочу дробаша.
Летять, летять. Опа, мінус один. А він в воду, походу, впав.
Ultra One, enemy threat is moderate near your location.
Блядь, можу вилізти. Все, вони передумали пригати, да?
Ні, вони пригнули, я просто одного нокнув, він в воду впав. Йому повезло.
А решта де? На свічках не бачу і на бойовому не бачу.
З танку хтось кинув.
Під тобою?
Угу.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Да, бігає підо мною.
Stay alert.
Чую. Опа, тут. Блядь, ще один на мені.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Забрав?
Блядь, бот чуть не вбив, прикинь. Да, але ще є, ще є. Сраний бот. Отут ще були, типи.
Я забрав одного.
Двох? Там двоє було.
Я одного забрав.
Там було два. О, снайпер. В дверях там стоїть. Не застане.
Ні, він побіг.
Блять, мене сидить в куті, сука!
Squad mate is down. You are taking effective fire.
В куті сидить.
На свічки летить один.
Поняв.
Тос тут.
50 копійок не хватає.
50 копійок. Ну мені пизда то зараз.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Іду.
У мене.
О, ти далеко.
Есть, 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 есть.
Вже відійди, бо там до тебе буде важко.
Есть.
Хуйня, блять, ваншотна, блять.
О.
Спасибо за медика.
Хардпіс. О, це та чувішка з Одеси.
Тут саморез есть. Иди сюда. Тут на той стороне где-то был.
Вона одна була?
Двоє.
Да, снайперист с той стороны.
Ще одна летить.
А?
Блядь, ще двойка летить. О, там вже троє. Блядь.
Вон лівіше. І вон справа внизу, правіше чуть. А, чи то я? А, то я.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Ну, ті криси будуть сидіти. Типа, боком спригнув.
Пригнув, пригнув один.
Блядь, я застряг тут в тих цих.
Типа нас що забрали. Там двоє на ньому. Не пуште, може займіть висоту. Тьолка, блядь, стану. Там медик у неї мій. Вон, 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 вон. Хуяри!
Та, блядь, да як не перестрілюють?
Добий, добий, добий. І ще біжить. Вей, ти пробіг. Хорош.
Добрий вечір.
Ось.
А, він спригнув, був. Я не знаю, чи він долетів до вас, але.
Ну, Путін, Владимир Путін. Єбать, якщо я його.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Бля, він що, вже піднявся? З накатомі стріляє.
О,
Снайпера.
All Ultra, be advised, killing operators as a bounty target.
О, да, я ж казав, що ще є. І тут ще є один.
Путіна вбив, єбать.
Спригнув. Спригну, спригну, спригну до вас.
Пацани, відкриваємо шампанське. Стан куди, хто?
Десь тебе може бути. Не бачу.
Пригнув, пригнув, пригнув.
Бачу. Розбив. Нокнув.
Хорош.
Мінус. Ще один.
Другий.
Дає дрона. Поки що не бачу, да? Піднімай, піднімай свого.
Мітку, мітку дай.
Отам.
блядь, почему тормозит всегда?
Почему тормозит всегда? Потому что тормозит.
Тут говорячий.
У мене стелс є, і говорящий є. І простий є. Фух. Так, плашки треба.
Угу. Так, у нас цей пішов, да?
Так, зона до нас. В принципі, зона буде біля поліцайки, я думаю. Бля, біля мене говорить, що бронік все-таки. Той, напевно, не вийшов. Ні, вийшов. Вже вийшов. Опа.
Бот, то бот.
Ага, вот и вот.
Хтось біжить.
Та, бля, чувак,
А, бот біжить.
тут нема.
Та де був hunt? Є ще той hunt, що ти один там був десь?
Hunt був ось тут, його нема. Чи десь тут десь був. Ну, коротше, нема вже. Я думаю, що вже нікого нема.
Ultra One, extraction is inbound at this time.
There's probably no more players on the map. Ну, мені бронік ще говорить. Напевно, той ще руку тримає там досі, да? Що?
Ну, скоріш за все.
Чому мені бронік говорить? Де той ж тип, що лежав тут?
Ну, тут.
А ні, нема. Бля, ну може ще хтось є, фіг його знає.
Ну, тут.
Ну, якщо би взяли hunt, то напевно би на нас взяли, бо у нас дофіга бабла. Anyone needs GPU?
А забрали? Чи що?
Що?
Ну пропала турелька, не була тільки що.
Що, спригаємо? Пізно.
Чи що ж, ну, турелька пропала?